І всім привіт! З вами WULFICH. І сьогодні ми продовжуватимемо грати в Террарію. Сьогодні я для вас підготовив теж цікавий випуск, як і минулий. Як ви пам'ятаєте, в минулому випуску ми вбивали кількох босів і добували метеорит. А в цьому випуску ми теж будемо вбивати двох босів і будемо іслідувати дуже великий данж, який відкривається після одного з босів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо! Поки в мене не виходили ролики, я трошки, підкоректував в усе. Создав пару домиків, наприклад, для оружейника в пустелі і для дріади з маляром у джунглях. От скільки в мене NPC. Пробував грати в гольф, але не вийшло. Тут понаставлював всього всілякого. І сьогодні ми будемо вбивати. І для начала я планую вбити боса бджолу. Тільки спочатку начну вечірку, бо так прикольніше виглядає. І ми біжимо зараз в джунглі. Чому я переселяю маляра з дріадою туди? Тому що там відкриється тоді телепорт, і я зможу телепортуватись. Ну, не телепорт, а я не пам'ятаю, як воно називається точно. Отакий у оружейника домик. Зараз. О, все, кактусова доріжка. Сам він, типу, така пірамідка. Тут у нього невеличка скидка. І я купив міні-акулу. Це такий пулемет. Але дуже мощний пулемет. І потім можна буде улучшити у хардмоді аж. Але до того ще нам, ну, далеченько. Продав запінатор, тому що запінатор, опять же, наносить рандомний урон. Що мені не понравиться, тому що начало, так, я грав з запінатором, але я його продав, тому що він дуже імбалансний. А я хочу просте виживання. Може, коли я буду виживати на експерті, мастер, от тоді запінатор я буду використовувати, напевно, всю ігру.
Але на простому режимі, я думаю, не дуже так і треба він. Лише в началі треба був, бо не було достойних пушок. Все, ми в джунглях. І я пару вуликів знайшов з призивалками. І зараз ми будемо йти. Зараз покажу, які я домики построїв. От такі приблизно домики. Можете оцінити їх в коментарях. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії я з циклопа оленя вибив оцього питомця, який, ну, реально дуже допомагає. В ньому просто ідеально монетки хранити. Я більше нічого, напевно, не буду хранити в ньому, але именно монетки. Хоча можна отако все скласти. Ні, нехай буде в інвентарі. Монетки в ньому буду хранити, щоб не, коли помирав, не випадало. До речі, як я міг забути, славаукраїні. Як я міг це забути, я не знаю. Давненько не виходили ролики, але я був зайнятий. Я ще ходжу в школу. І якраз зараз весна. Городи, хто живе в селі або до бабки приїжджає в село, той пойме, що навесні не дуже багато часу, щоб ролики знімати. Але то, що я знімаю, вже круто. Поки ми йдемо до 10 підписчиків, будь ласка, той, хто дивиться цей ролик і не підписаний, будь ласка, підпишіться. Я дивився аналітику і чомусь мене дивляться в Росії, в Казахстані. Вопрос. Чого? Росіяни, ти ж орки і казахстанці, ви що? Я не розумію, як це. 30 з чимось процентів моїх зрителів, це я дивився в аналітиці, це росіяни. Ні, звісно, звісно, більше українців 40, але те, що 40% моїх зрителів це росіяни, це, звісно, да, дивно. Ну, зараз будемо битися. Ой, тільки цю бджілку. Ой-ой-ой. Ну, зараз быстро міні-акулою. Тільки треба, щоб вона стала на місці. Я хотів випити.
Так, мед дає баф, так що буде в меді. Ну, в принципі, бос не сложний. Якщо знати його атаки наперед. Так. Бджілки заважають маленькі. У мене тут мало защити на цьому персонажі. Я забув світити арену. Ну як арену? Вулик. І бджілки, чесно, трошки задовбують. Так, хорошо, почти половину знесли. Блін, тільки що виліз хорошо так. Поки двох бджілок можна побитися. Треба вилізти з меду. Зняв реакцію першу на цьому каналі, правда, без вебки. Якщо... Стоп, а яка це тоді реакція, якщо я без вебки граю? Якщо я без вебки. Голосова реакція, значить. На ролик по скібіді туалетам. Так, я дивлюся. Той, хто не любить. Я не хочу скібіді туалет, як більшість. Мені нравиться, чесно. Хоча дивно, що я говорю про скібіді туалет, хоча я граю в терарію. Ну, а тут можна мечом. А от з другим босом, якого ми будемо сьогодні вбивати, цими оружками, що в мене зараз, ми не будемо вбивати. О, мені повезло. Мені випав меч. Так. Маска бджоли, яку я надіну. Все, мені раніше дуже нравилось. Нам повезло, нам випали пчелонати, які нам дуже поможуть при битві з стінкою плоті. Хто знає, що це за бос? Хто знає, що це за бос, ставте лайк. Перевіримо, скільки нас. Ой. О, тут ще бутильки з медом. Треба буде їх позбирати. Меду. Так. Що там ще випало? Крім меча. Меч, в принципі, хороший. О, мені повезло. Ну, 30 урону. Це він такий мощний. Ай. А, в нього цей ефект, що заставляє тікати. О, до мене знахар прибув. Ти гадаю, він в джунглях? Ні, він не в джунглях. А де він? А в смысле? Ну.
Ну, я понял. Значить, я сказав, що ми не цим будемо вбивати. Бо так, ми не цим будемо вбивати. Я вибив камінь магми, на що мені дуже повезло. Це дуже рідкий предмет, особливо дохардмоді. Зараз я шукаю адські слитки, яких мені має, в принципі, хватити на броню і на меч. На меч і на кірку. Я спеціально хранив їх на ролик. От вони. 99. Жаль, що не 100. Так. Спочатку крафтимо броню, кірку, шахтер, о, вогняник. Да, на все хватає. Робимо меч. Чол-йо-йо. Ну, в принципі, нехай буде. О, то ще й хороше. Ну і тепер у мене майже зібраний дуже класний меч. Да, це медленний меч. Але ви не бачили його плюс. Питомцю мені не треба. Він гігантський, в нього куча урона. Якщо його. О! Перековав хорошо. Так. Маленький. Та блін. Не до тебе я. О! Давай все сюди. Оце тобі. Це все складаю в сундучки. Ой, я ж броню не надягнув. Усе, тепер я в самій топовій дохардмодній броні. А чого я такий медленний? Стоп. А, воно ж дає. Да-да-да-да-да. Да. Воно дає скорость. Да, я буду медленніший, але, ну. Зате в більшій безпеці. Ну, а тепер. Так, ніч ще довго буде. Я не бачу місяця, блін. Мені треба блоки, щоб построїти там домик.
Щоб переспати. Ну, припустимо ці. І стінки. Стінок в мене мало. Ну, плюс ці будуть, нехай. І, звісно ж, кроватку саму взяти. Я спеціально тримав на ролик, щоб була очівка, а то пам'ятаєте, як було з королем слизнів, що я його хотів призвати, але можливість утекла, так можна сказати. Возможність його призвати, точніше зазняти ролик утекла, і я не зміг. І того в ролику повноцінному не було очівки. Це я розказав в самому ролику. Ото я й хранив на повну можливість зняти ролик. Просто подивіться, цей меч не просто наносить урон, він іменно взриває. Він самий, ну, другий по силі в дохардмоді. Подивіться, просто взірвав з одного удару, всіх вбиває. Головне не впасти нікуди. Ролики з реакцією, ролики і ролик по терарії вийдуть, напевно, одночасно. Ну, я попробую їх одночасно загрузити. О, вже зимній біом. А чо зараз грає музика? Я не поняв, що зараз грає тоді музика цього порченого біому. Цей меч й освітляє непогано. Тут у мене ямка. Перелітаємо озеро. Уже ми в обичному біомі. Лісному. І місяця не видно. Ми добігли до храму. І окей. Бос Скелетрон. Перша попитка. Не факт, що буде удачно.
Я його завжди вбиваю після того, як в мене появляється адське снаряження. Хоча. А, він легкий. А, ну да, він легкий, бо з нього почти нічого не падає. Лиш в експерті і мастері. Він любить отако зависати, і треба буде мені. Ой-ой-ой. Мені акула хорошо з ним справляється. Подивіться, просто по сотці урону. З двох ударів. Все, скелетрон. О, з нього єдине оружие випало. Що з нього випадає. Зараз навіть можу показати бестіарій, боси. Це єдине оружие, що з нього, в принципі, випадає. 10% шансів я його вибив. Воно магічне, правда. Але я граю за мультиклас. Хто знає, що таке клас, лайк. І тепер ми можемо йти в данж. Я тут трошки слідував, бо мені треба було одну свічку добути. Хто знає, яка, то щоб більш шанс спавна був. Так, і зараз мені треба оцей шлем зняти і надягти оцей, бо мені, в принципі, нічого не буде видно просто. А тут броня треба. Тут треба бути осторожним, бо тут такі шипики є, які, крім того, що наносять урон, ще й отрують. О, оце нам треба. Золотий сундук. Щоб його відкрити, треба золотий ключ. Логічно. Я, кажуть, у минулому ролиці розказував, коли ми ходили в ад, що там є тіньові сундуки, я їх вам показував, і що їх відкриває тіньовий ключом, який не тратиться. Да, і це правда, він не тратиться, а от іменно цей ключ, золотий, який відкриває золоті сундуки в данжі, він тратиться. Хто не знає. Ми продовжуємо, мені треба відійти по справах. Ламати я тут блоки можу. Я там можу ламати кіркою мою минулою ужасною.
Бо розчитується, що скелетрона ще до аду треба вбивати, але я вбив після аду і завжди його так вбивав. Тут є от такі блоки, які обсипаються. Вони є просто як проход секретні, а є як ловушки. От таку я свічку забирав. Ще одну візьму, водяну. Як може бути водяна свіча, оце я не розумію. О, грибний біом. Ще й тут. Золоті ключики зустрічаються, випадають 100% із такого слізнячка сірого з темниці. І ще з мобів з якимось там маленьким шансом і з дерев'яних сундуків. З дерев'яних, іменно з дерев'яних. Кістки мені не дуже треба. Хоча в хардмоді вони треба будуть нормально так. О, от з таких слізнів падають золоті ключі зі 100% шансом. От як вони виглядають, хто не знає. Тут я золотого сундука не бачу. Напевно. А, ні. З золотих сундуків падає оружие. От таке, наприклад, магічне. Або ж. О, механік. Або ж тіньовий ключ, який треба для тіньових сундуків, хто помнить. Оці маги мене трошки задовбують, бо вони із-за блоків можуть бити. І це підбісює, що вони із-за блоків можуть бити. Механік це NPC, там по лору создавав механічних босів. В лорі я дуже не шарю. Ну, хоча більш-менш шарю, але не дуже так файно. Можу лишити ссылку на блогера, на відео одного блогера, який розібрав лор терарії. О, це, наприклад, ловушечний. Бачите, у воду і з води тяжко вибратись. І тут багато таких ловушек. Правда, для мого розвиття вони їх легко оминути. О, тут сидить ну не питомець, а житель. Слізнячок. І на нього теж треба потратити золотий ключ, що я не буду робити. О, стоп, а я можу тут точку спауна поставити? Ні, здається, ні. А, ну да, бо тут факела немає. Якщо я поставлю факел, то я все одно не зможу тут точку спауна поставити. Ні, не зможу.
Ой, це ловушка була. Ну, я за кадром буду ісследувати. Карта. Ой, ролик був невеликим. Дякую, що подивились, хто до кінця подивився. З вами був WULFICH. Бувайте. До нових зустрічей.